Добрий день! Сьогодні подивимось таку тему, чому не закінчують війну. Вона така абстрактна, да, хто, да, не закінчує, але ми подивимось спочатку в такому розрізі, а потім, да, в мене є ще декілька запитань. Чому не закінчують війну між Росією та Україною? Ну, ще не досягнуті якісь результати. Да? Тобто тройка кубків – це карта результату якогось. Результату ще немає. Чому не закінчують війну? Карта дурака йде, да? Або новий початок. Я б сказала, що тут ще до закінчення ще дуже далеко. Але також карта шута у цій колоді, вона каже про безумство. Це каже про те, що в цій війні замішані такі сили, це ж Росія, так я розумію? Да, карта башні, це вони. Тобто, коли ми маємо справу з, грубо кажучи, нездоровою психічною людиною, з хворою людиною, да, з людиною, якою неможливо домовитись. Тут, як на пороховій бочці, ніколи не знаєш, що буде завтра, да, перемовини вони вкрай тяжкі. Да? Тому з однієї сторони цієї війни йде карта сумасшествия, да? Безумія, там, де не можна нічого прорахувати. Давайте спитаємо так, чому не закінчує війну Росія? Чому вона не закінчує цю війну? Десятка кубків. Як такову, вона б, може, війну цю і закінчила. Але вони на даний момент часу настроєні грати вдовгу. Це раз. Десятка кубків у цій так званій у лапках стабільності все зрозуміло для них. Да? Ми воюємо, ми там тягнемо час. А якщо закінчити, да, десятка кубків каже, це остання карта масті, остання карта, да, потім туз іде. Треба щось по-новому. А як далі ми закінчимо? І що? Да? Тут дуже страшно її закінчувати. Да? Хоча ресурсів нема на даний час стільки, скільки їх було спочатку. Король жезлів падає на даний момент, ставка йде на те, щоб закумулювати всі сили, що є, для досягнення якогось короткострокового результату. Да? Імператор перевернутий. З одного боку, це каже про те, що Росія втратила контроль, а з іншого боку, це каже про Це карта аб'юзера, да? Це карта диктатора. Да? Тобто диктатор, імператор, да, якщо це в прямому положенні, це карта хазяїна, да, дбайливого господаря, а так це диктатор. Ми маємо справу з диктатором, який і не збирається її закінчувати. Йому в цьому, да, класно, страшний суд іде. Якщо закінчу війну, то так як далі, як було під час війни становище країни, як було становище країни до війни, так вже далі точно не буде. А як буде, ніхто не знає. Диявол – це страшно. Ну, тобто закінчувати війну – це страшно. Нема ніякої надії, що все буде добре з ним, з Путіним, з країною і так далі. Добре, чому не закінчує війну Штати? Чи можуть Штати завершити цю війну? Ну так, якщо брати. Да, вони можуть її вгамувати, так скажу. Да, можуть. А чому вони це не роблять? Чому Штати не закінчують війну, не завершують? Вони вмили руки зараз. Тому що це призведе до кардинальних змін у світовому порядку. Да? Тому йде карта смерть, перевернена. Це каже про те, що будуть якісь кардинальні зміни, до яких Штати поки не готові, або вони не знають, як з цими змінами справлятися. Да? Карта світ – це в світовому порядку будуть якісь зміни, да? Наприклад, якщо ще завершити війну в сторону, там, наприклад, виграє Україна, да? То треба как би задавити, так скажемо, Росію, але поки що нема загального розуміння в Штатах, да, карта Єрофанта, що з цим робити далі. Тому що якщо Штати втрутяться з такою силою, щоб вони саме завершили війну, то по карті Єрофанта і по карту Всесвіт, да, тут будуть зачеплені інші країни, це такий загальний світопорядок. Буде змінено загальний світопорядок. Чи являються вони слабкими, Штати, на даний момент? Ні. Ні. Тут також проходить момент, що президент Штатів теж виходить по перевернутому імператору, це теж диктатор. Він розуміє, якщо він зараз втрутиться і поміняє хід історії, так скажемо, після цього опять страшний суд, і так як раніше вже не буде, не готовий. Він на зараз не готовий розбомбити повністю Росію. Він каже, це безумство. Не готов брати цю відповідальність на себе, Штати не готові брати. Але також щось йде про те, що вони з ним схожі. Він може переслідувати якісь такі самі інтереси, як і Росія, або підтримувати так якось За кулісами, знаєте, чому, чи може Європа завершити цю війну? Консолідована Європа? Ну, не зовсім. Добре, чому вони не роблять максимум по закінченню цієї війни? Чому вони не роблять максимум? Ну, роблять. Тут такий момент, як би це не було боляче признавати, але це і є той максимум, який робить Європа. Вона не настільки сильна, настільки потужна. Тут карта Пікова виходить, ну як Пікова, господи, Пентаклєва, да? Господи, не та колода. По грошам, можливо, по грошам на зброю, на виділення грошей, карта слабкості, да, сила йде, це і є максимум. Це боляче признавати, да? Ніхто не хоче дивитися з позиції на Європу як слабку, типу, во, вона ще може виділити гроші, вона вже може відкрити там склади. Ні, це максимум. А призведе цей максимум до вклад цієї Європи до якогось позитивного результату. Ну, поки що ні. Добре. Чи чекати нам взагалі урегулювання конфлікту до кінця 25-го року? Не входило це в плани питати. Карта повішений. Вона каже не про врегулювання, але тут може бути призупинка. Опять іде страшний суд. Я не бачу десь тут саме закінчення війни, да? Тому що якщо вона закінчиться, всі бояться, що буде далі. А чому всі бояться розвалу Росії? Чому всі бояться? Ладно, не розвалу, закінчення війни. Чому всі бояться? Це буде велика криза. Світова велика криза. І це ще чекає нас попереду. Да? Колесо фортуни каже, що ми всі йдемо... Ну, історія має повторювальні сюжети. Да? Карти кажуть, подивіться на якісь великі війни, які були в історії. Буде все розвиватися так само, але довше. Да? Все одно війна буде завершена, але це не буде так швидко, як, наприклад, там світова війна.
Це по-перше, да, мені здається по картам, що це буде втягнуто ще багато країн у конфлікт, більше, ніж зараз. І буде велика криза, да, велика криза, до якої ніхто не підготовлений. Да. Великий страх іде майбутнього, що чекає взагалі світ після завершення війни. І ця війна, вона ще буде загально більшою, ніж вона є на сьогоднішній день.